Усім привіт! Мене звати Ірина Ковальчук, я коуч та наставник по Instagram. Допомагаю своїм клієнтам розкрити їх таланти та реалізувати їх потенціал на максимум. Здається, це буде перше моє відео на YouTube після дуже довгої перерви, тому удачі мені в цій справі. Спробуємо ось такий формат, де я буду ділитися якимись своїми класними порадами для вас. Сьогодні я для вас підготувала ось таку тему, яка звучить так: 5 порад, як розвинути дисципліну. На моїй практиці дуже у багатьох є проблеми з дисципліною, і саме це є причиною того, що вони не досягають тих цілей, яких вони хотіли б досягти. І сьогодні я дам 5 таких коротких порад, дуже чітких, простих, які допоможуть вам розвинути дисципліну, якщо у вас з цим є проблеми. Перша порада звучить ось так. Вам потрібно зрозуміти, що дисципліна – це вигідно для вас. Класна порада. Просто зрозуміти, що дисципліна – це вигідно для вас. Чому дисципліна – це вигідно для вас? Тому що ось те омріяне майбутнє, про яке ви мрієте, ось ті якісь бажані результати, яких ви прагнете досягти, без дисципліни вам досягти цього буде дуже-дуже важко. Тобто вам вигідно в своє життя принести ось трішки дисципліни, якщо у вас її немає, а бажано багато дисципліни в своє життя привести в усіх сферах свого життя. Це така тема, знаєте, вона безкінечна, і навіть тим людям, які дисципліновані, все рівно є в чому розвиватися в цій темі, тому що в одних сферах може там <laughs> бути введена та дисципліна, в інших хромать. І в мене так само є сфери, в яких я більш дисциплінована, є сфери, на які я так закриваю десь очі. І це нормально. Це життя, ми не ідеальні. Пропишіть ось ту бажану вашу точку Б, куди ви хочете прийти, і чи варто ось та точка Б, чи варті ті блага, які ви там описали, які ви хочете отримати, того, щоб десь в моменті включати дисципліну і чуть-чуть себе підштовхувати, мотивувати, робити певні дії, які вам не зовсім хочеться робити. До речі, я з тих людей, які не вірять в лінь, і я вважаю, що будь-яка прокрастинація, яка у вас включається, вона від того, що наш мозок чомусь вважає ці дії неефективними, тобто нерезультативними, які не ведуть нас до бажаної цілі. Тобто тут, коли ви відчуваєте, що у вас включається прокрастинація на якісь справи, спробуйте просто собі пояснити, для чого ви це робите. Тримайте в своїй голові ось цю мріяну картинку майбутнього. Порада номер 2 звучить ось так. Зрозумійте, як взагалі працює дисципліна. Я вам коротко поясню, так як я це бачу, як я собі уявляю, як це працює. Можливо, якісь інші експерти мене виправлять. Я даю таку техніку для своїх учнів. Перші кроки роблячи, вони, знаєте, дуже багато ресурсу на це затрачають, і це нормально, тому що коли ми будь-яку нову справу робимо, ми навчаємося, навчання забирає дуже багато ресурсу. Отож, в процесі введення якоїсь звички нам потрібна дисципліна, нам потрібна мотивація, і тут ми через свідомість змушуємо себе, можна сказати, робити певні дії. Ми максимально сфокусовані на ці дії, і це для нас дуже енергозатратно. Але в той момент, коли відбувається перехід дисциплінованих цих дій на рівень звички, Це вже ваш автопілот. Це вже наша підсвідомість починає включати ось ці звички. Тобто більш всього, що в нас не дуже багато ресурсу затрачає чистити зуби, якщо це в нас вже введена звичка там застелити ліжко чи якісь автоматичні дії. Всі ці дії, які ми робимо на автопілоті, вони направлені на те, щоб економити наш ресурс. Тобто немає сенсу робити якісь точкові правильні дії, є сенс ввести певну звичку за допомогою дисципліни, і потім ця звичка на автопілоті працює на вас з мінімальними вашими енергозатратами. Тобто ви вводите певну звичку, ви включаєте дисципліну на певний період. В якийсь момент вас ця звичка переключиться в автоматичний режим, і ви будете це робити так, як чистити зуби, яка би ця звичка не була. Тобто механізм такий: спочатку вам потрібно багато сил в те, щоб ввести цю звичку, але потім ця звичка вас несе. Я називаю це як стати на лижі, і ви на цих лижах їдете вниз. Тільки скеровуєте, куди вам потрібно на тих лижах приїхати. Третій пункт звучить так: починайте з маленького. На моїй практиці найлегше починати з якихось супер дрібних справ і вводити ось цю дисципліну в якихось дуже дрібних речах. І так як я вже 5 разів проводила челендж по сторіс, і там вже пройшло цей челендж більше ніж 300 учасниць, я навіть не рахувала, там, можливо, навіть до 400 було учасниць, то я знаю, що ввести звичку регулярно робити сторіс набагато ефективніше, ніж ввести звичку регулярно робити сторіс, не знаю, з якимось там вау-сторітелінгом. Тобто я знижую цю планку, я роблю цю звичку мінімальною, щоб людина легше змогла її ввести. В челенджі була умова єдина, щоб не вилетіти з челенджу, це просто у вас має висіти одна сторіс, і неважливо її якість і сенс. Починайте з дуже маленьких звичок, і тоді ось цей навик введення звичок, навик дисципліни, він у вас перейде на більші якісь справи, якісь задачі, які потребують більше вашого ресурсу, більше вашої уваги і так далі. Четверта порада по дисципліні звучить так, що формуйте перед собою репутацію людини дисциплінованої. Це дуже важливо, тому що те, яка в нас репутація самого перед собою, впливає на те, як ми приймаємо рішення. Тобто це також автоматичні наші налаштування, де ми на автоматі приймаємо рішення в залежності від того, яка в нас репутація. Тобто, коли в нас репутація людини, яка не дисциплінована, ми автоматом приймаємо рішення як недисциплінована людина. І сформувати в себе в голові відчуття себе перед собою як людини дисциплінованої, воно дуже-дуже важливо. І це не тільки про дисципліну, це про те, що ти відповідальний, дисциплінований, хороший, не знаю, можливо, там, ну, хороший в плані того, що ти класно відносишся до людей і так далі. Тобто різні якісь такі речі, які в майбутньому вам можуть допомогти. Продумайте, які характеристики вас можуть вам допомогти в досягненні ваших цілей. Ну, от, наприклад, я взагалі не вважаю себе сміливою людиною, і зараз знімати мені це відео дуже-дуже страшно, як би це не виглядало зі сторони. Але я кожного разу, ставлячи перед собою певні задачі, які мені важко робити, повторюю і доказую собі, підтверджую самі перед собою репутацію сміливої людини. І це можна будь-яку характеристику взяти і ось таким чином ось цю репутацію собі формувати. Я формую самі перед собою репутацію сміливої людини. Ви формуєте дисципліновану. Наш ціль 5 порад використати по тому, як формувати дисципліну. Ну і остання п'ята порада – це переносити свій позитивний досвід та успіхи в формуванні дисципліни у інші сфери свого життя. Тобто в той момент, коли ви вже якісь там звички ввели в якійсь одній сфері, ви спокійно можете масштабувати цей ваш позитивний досвід і ці ваші напрацьовані певні паттерни, шаблони і так далі на інші сфери. І це дуже класно. Тобто ваші позитивні звички, ваша вся позитивна репутація самого перед собою, вона буде розповзатися на всі інші сфери, і ця нейромережа, вона буде вас виводити зовсім на інший рівень. Я проти того, щоб робити якісь правильні точкові дії, я за те, щоб вводити екосистему вашого життя, яка вас поштовхом виведе на новий рівень. Саме цьому я і навчаю на своїх мастермайндах та на наставництві, яке я запускаю на 2025 рік. І деталі ви можете подивитись в мене в блозі в Instagram. Щось я залишу в інфобоксі тут під відео. Посилання на Instagram та на Telegram також будуть в інфобоксі. Запрошую приєднатися до мого навчання та розвивати не тільки звички. Ми там працюємо над іншими темами. Я являюся наставником і по Instagram. Якщо у вас бізнес, ви хочете масштабуватись, також звертайтеся. Допомагаю і з рекламою, і з особистісним ростом як коуч. Тому ласкаво прошу на свій канал в Telegram та на свій Instagram. І реєструйтесь на наставництво на 2025 рік. Буду чекати вас. Все, пока!